Ми знаходимося в апаратному контейнері F2К зенітно-ракетного комплексу С-300. Це, по суті, пункт бойового управління дивізіону, звідки командир дивізіону, отримуючи задачі від командира бригади, приймає рішення щодо знищення повітряних цілей.
Бойову роботу дозволяю.
Кожна ціль для нас, ми вважаємо, що вона йде на нас. Ми однаково піклуємося як і по захисту нашого озброєння, так і тих об'єктів, яких ми прикриваємо.
Ой, я заснимуся! Да! Да, сбили! Сбили!
Яскравий приклад – це командир дивізіону уже в середині березня, коли ми працювали в досить таки нерівному бою з повітряним противником, вони переважали нас за чисельністю. Він побачив по індикатору, що по ньому був здійснений пуск протирадіолокаційної ракети.
Пятого цель в зоне.
Це високошвидкісна ракета, яка знищує комплекс повністю.
Давай, давай, давай! Давай!
Одна ракета ціль втратила, ушла на самоліквідацію, інша ракета не захватила взагалі ціль. Він розуміє, що часу мало, швидкість велика, він ставить задачу особовому складу розрахунку покинути кабіну боєуправління і сам, там, де повинно працювати 6 чоловік, він сам ці операції всі виконує, пускає третю ракету, яка теж летить по цілі і ніби влучає, але ціль продовжує рухатись. Четверта ракета не сходить, він продовжує. І п'ята ракета все-таки безпосередньо близькості знищує цю ціль. Ризикуючи власним життям, він зберіг зенітно-ракетний комплекс, яких було досить мало в той час для нас, і забезпечив надійне зенітно-ракетне прикриття. І з приходом новітнього озброєння наша ефективність на декілька порядків підвищилась. Скільки раз противник намагався нам виключити світло, виключити воду, щоб ми тут замерзли. Нічого цього немає. Да, є певні пошкодження на окремих напрямках. Нічого страшного.
Отак, от слава Україні! Смерть ворогам!
IRIS-T, SLM, NASAMS, Кроталь. Це все в нас є, ми їх використовуємо. Зараз зенітно-ракетні комплекси, підрозділи не прив'язані до певної військової частини. Ми створюємо оптимальну зону зенітно-ракетного прикриття, в залежності від характеру дій повітряного противника. Постійно їх комбінуємо, переміщуємо, і це озброєння ми ефективно використовуємо. Все в нас буде добре, ми на своїй землі, це наше небо, це наше море, це наш простір, і перемога теж буде наша.